Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні вирішив трошки копнути вон на полі. От. Хлопці вчора копали в лісі, то знахідочки були дуже добрі в одного із камрадів. Відосик є попередній, він, в принципі, невеличкий, але є на що подивитись. Так що будемо приступати, вибачайте, дуже сильний вітер. Буду пробувати. Все, погнали. Так, друзяки, хвилин 15, ось сигнальчик. Ой, лопату зачіпає. Десь викопав, десь бачу. Ось, якщо чуєте. Зараз будемо дивитися, що воно. Що воно, якийсь кругляк, походу. Але що? Це вже питання. Ось, друзі. Дивимось. 2 копійочки, Радянщина, 1963 рік. Монітосик. Перший випадає на сьогодні. Ну, в принципі, 15 хвилин ходжу, пойдет. Ложу в хабарницю і бігаю далі. Друзяки, щось випадає прикольне. Ямочка от така невеличка. Ну, так було, в принципі, <clears throat> монетним сигналом. Дивіться, що мені випадає. Я навіть сам не знаю, що це. Подивіться. Ну, це явно якийсь амулет. Явно якийсь амулет. Ну, тут попадалася Київська Русь. Пам'ятаю, подивіться, тут дирочка, походу. Оце то на тобі. Прикол. Бомбезно. Бомбезно. Що воно таке, друзі? Хто знає, підказуйте в коментах. Ну, щось якась Київська Русь, друзі. От. От така от знахідочка. Ну, пойдет, лайкосик, далі продовжуємо. Можливо, ще щось випаде цікавеньке. Погнали. Щось, друзі, вітер так розійшовся. Дивимося, бачите, в грудочці? Щось є. Оп.
Що ми маємо? Напевно, одна копієчка радянщина. Ну, зараз ближче гляну. Так, радянська копієчка. Рік 63-й. Ну, так, може, видніше буде. О, вже дві монеточки є. І це я ходжу тільки там, ну, півгодинки може. Так що ходимо, якщо дощ не застане, то в принципі можна ще походити. Якось так беремо. З глибини, друзі, ну глибина така прилічна, в принципі, десь штик. Ось такі от ножнички випадають. Ну, радянщина. Але такі, ну хоча, не знаю, такі вони старовинні, можливо, якийсь царський період, хто його знає. Коротше, такий, друзі, артефактик випадає. Такі от ножниці. Ну, якісь ручки такі підозрілі, наче як старина, якісь такі не чіткі вони. Мені кажеться, трохи давніші, не Радянський Союз, не могли так криво прикручувати чи приварювати. Ось так от, друзі. Беремо, йдемо далі. Ось, друзі, знаходжу ще таку тематичну знахідочку. Такий обломочок серпа. Бачите? Такий от обломок серпа. Не знаю, якого він періоду, але тим не менш такий от артефакт. Копаємо далі. Випадає ось такий механізм від часів. Не знаю від яких, але така латунь з желізом. Якась така приблуда. Хоча, може, і не від часів, не знаю. Ну підказуйте. Що така от шестерня і щось от отаке. Коротше, такий от артефакт, друзі. Поїхали. Ще, друзі, викопую такий артефакт. Ну, якась така як шпора схожа. Ну, щось від каблука, щось отаке от. Ох і вітер. Вітер, друзі, вибачаюсь. Здуває. І то це я так в низині тут хожу. Наверху то взагалі дує так, що капець. Ну, підказуйте, що це може бути. А я буду далі щось копати. Показувати вам цікавенькі речі, що буду викопувати. <clears throat> Так, друзі, ще знахідочка. Ось таке от кілечко викопую. Ну, щось з царизма. Ну, така знахідочка. Чисто символічна. Мідне. Нічого цікавого, але як результат є. Забираю в хабарничку і йду далі. Тільки що з цієї ямки викопав монетку, не знімав, радянська. І ще пишіть, глядачі.
Певно, буде ще якась монета. Можливо. Підійшов трошки від цього поля на склончик. Ого. Побачимо, може, монетку якусь в онлайнчику викопаємо. А ну, щас побачимо. Викопав чи ні? Ще не викопав. Щас побачимо. Щас побачимо. Ну, щось таке не монетне, здорове щось. Ну, біля монети лежало. Може... А, ні, монета, друзі. Ну, так балабонить, що просто ужас. Що це у нас? 2 копійки, 86 рік, друзі. Ось, все, камера передала в онлайнчику. Ось така от монетосина. Радянська, і сохранчик тут таке воно як пісочок. От. Монітос берем. Ось, глядачі, ще виходив отаке от кілечко. Київська Русь. Не знаю, що це. От, ну щось їхнє. Вже починається дощик. Хвилин ще 10 і буду вже їхати додому. А можна було б ще годинку якусь покопати, аби не дощ. Але якось так. Берем. Дощ вже йде, друзі. Поле ніяк не відпускає. Ще знаходжу монітос. Ну, якийсь грубий. Зараз постараюсь трошки протерти, показати. Ну, напевно, якась імперська монета, якийсь царизм. Думаю, що так. Зараз протру, друзі, покажу. Протер, друзі, монітосіну. І це в нас деньга 1751 рік. Ось така з цього боку. І ось видно орлики. Трошки протер її. Ось така от монетосина. Ну, вже сьогодні навіть з імперією. Амулетик підняв, імперію підняв, радянщини накопав. Ну, думаю, непогано. Непогано. Ну що ж, якось так, друзі. <clears throat> Друзяки, такий був дебелий сигнальчик. <laughs> Дощ трохи закінчився. Коротше говоря, не хочу я ще звідси якби їхати.
Додому. Ще не темніє. І дивіться, нарешті випадає. Ось. Ось бачимо. О, така от пряжечка. Офігенна. У мене ще такої, от іменно такої немає. Ну, похожі є, схожі. А така, щоб отут всередині проміжуточок такий, то такої ще немає. Пряжечка Київської Русі, друзі. Ну, зараз відчищу і гарненько вам покажу. Ось, як зміг, так і протер. Ай, впала. Зараз покажу. Ось, дивимося. Отака от пряжечка. Дуже класна. Прикольна пряжечка. Оце залік. Класно. Амулетик теж. Ну, в кінці потім все покажу, що накопав. А поки що, отак от, друзі. Прикол, лайкосик. Коротше, друзі, йду такий. Потихеньку провіряю, провіряю все це діло. І дивимось. Візуалочка, бачимо? Дивіться, ще навіть я його не відкривав. Ось. Тиньк. Прясельце, бачите? Прясло, друзі. Тут трошки надщерблене, але тим не менш класне. Класне. Ось таке от прясло. Ось. Пойдет, забираємо. Так, і результат копу, я вже вдома. Дивимось. По Київській Русі ось таке от кілечко знайшов. Може, якась підвісочка була така, не знаю. Амулетик. Видно, що він от тут злетів, на чомусь він висів. Отакий от. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отака от пряжечка Київської Русі. По царизму. Це якась мідь. От таке от кілечко знайшов. Така каблучка. Ну, не знаю, теж царська, не знаю. Отака якась штуковина. Деньга 1751 рік. Ну, таке водою тільки промив. Не відчищав нічого, тільки приїхав. Думаю, зніму огляд. Якийсь такий радянський гудзик МКВ 32, не знаю, що воно таке. І по радянщині, ну, тут я рахувати не буду. Тобто, не то, що рахувати, не буду говорити, що тут за монети, просто порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну і ходячка така от гривня попалася. Якась така цікава, не знаю, якась така штучка тут. І ходячка гривня 2001 року. Ну і таке от десятки, двушечки. Коротше, такий, друзі, результат. Я, в принципі, задоволений. 3,5-4 годинки походив, результат є. Якось так. Все, до наступних зустрічей. До побачення.